Як так трапилося, що зараз опікуєтеся безбар'єрністю?
Це питання мене е, продовжувало так турбувати, і я розпочав таку підприємницьку свою діяльність. Я почав створювати безбар'єрний простір. І ми вирішили створити громадську організацію «Безбар'єрне Закарпаття». Доступний вхід в будь-яку громадську будівлю. Це так само важливо, як для людини з інвалідністю, так само для батьків, які супроводжують дітей.
Якби ви могли поділитися трошки детальніше про цю ідею і яку ціль ви переслідували, коли створювали от такий проект?
Наші послуги ми надаємо безкоштовно. Ми абсолютно всі члени нашої громадської організації, всі витрати ми покриваємо самі.
У вас досить цікава історія, як ви почали займатися питанням безбар'єрності. Наскільки я знаю, ви почали з роботи в Державній інспекції архітектури і містобудування. Як так трапилося, що зараз опікуєтеся безбар'єрністю?
З початком, початком реформи містобудування в Україні була ліквідована така структура, як ДАБІ, і почали створювати Державну інспекцію архітектури та містобудування. І набралася нова молода команда, яку просто навчали повністю всьому, що стосується сфери архітектури. І вийшло так, що я виграв конкурс і почав працювати в цій, в цій структурі державній. І за час моєї роботи було багато моментів, коли при, наприклад, прийомі об'єктів в експлуатацію, коли ми проводили огляд, там, перевірку, мене дуже турбувало питання доступності, оскільки на той час це було вже прописано в державних будівельних нормах, і це вимагалося обов'язково при здачі об'єкта в експлуатацію, що об'єкт має бути доступним. І багатьох замовників будівництва, наприклад, питання доступності для них це було чимось дуже новим, і вони не розуміли, що це таке взагалі. І також були випадки, коли просто замовники недобросовісно до цього відносилися, і вони так коротко пояснювали, що їм це не треба, оскільки до них людина з інвалідністю не приходить і так далі, і так далі. І коли от я особисто пояснював, що до вас не приходять люди з інвалідністю, тому що тут у вас немає просто доступу, тому вони до вас і, і не прийдуть. І от ці всі моменти якось вони трошки почали мене турбувати. І з часом, там, коли розпочалася війна, так вийшло, що багато працівників пішли в простой, і ми були без роботи. І з часом я звільнився з тієї структури, але це питання мене продовжило так турбувати, і я розпочав таку підприємницьку свою діяльність. Я почав створювати безбар'єрний простір безпосередньо на, на об'єктах інфраструктури, в громадських просторах. І о, В один момент, просто коли я почав спілкуватися вже з своїми клієнтами, дуже, дуже реакція була у людей в такому вигляді, що вони це зроблять тільки для того, щоб ввести об'єкт в експлуатацію, там, наприклад, да, чи отримати ліцензійні умови, наприклад, в тому напрямку, що від них це вимагає держава, але особистого бажання у них не було. І у нас от така виникла ідея у мене, у підприємців, які займаються так само створенням безбар'єрного простору. Ми подумали, що це треба якось робити якусь пропаганду і поширювати безбар'єрність якось як громадськість. І ми вирішили створити громадську організацію «Безбар'єрне Закарпаття». І вона стала, з, там, на початки, якщо говорити про початковий етап, вона стала своєрідною платформою, яка об'єднала навколо себе багатьох е, людей, яким, е, для яких безбар'єрність е, – це дуже важлива тема. Ми е, на початку познайомилися з Олександром Суханом, е, потім до, до нас доєдналася Аліна Кучинська, Дмитро Варга, до, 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 до нас приєдналася Наталія Дані, Рустам Росул. Багато волонтерів, яких я знав за час свого життя, да, з ким зустрічався, вони так само почали до нас доєднуватися. Юрій Піхньо та інші, інші у нас дуже велика зараз така команда. І ми всі, от просто у нас основна мета нашої діяльності – це захист прав та свобод маломобільних груп населення. Маломобільні групи населення – це не тільки люди з інвалідністю, це так само вагітні жінки, діти до семи років, люди з тимчасовими, тимчасовими порушеннями функціональними, це, це люди літнього віку, Так, так само це і військовослужбовці, які проходять реабілітацію. Тобто це широке коло людей, і завжди на зустрічах під, під час нашої громадської діяльності ми, я завжди кажу присутнім, коли там ми у залі проводимо якісь події, я кажу, що з присутніх завжди вісімдесят відсотків, хто є присутні, вони є маломобільними або зараз, або в певний період життя. І люди дуже дивуються, і потім, коли починаєш пояснювати, що батьки, які супроводжують дітей на дитячих колясках, вони є маломобільними, і, наприклад, або велосипедисти є маломобільними, люди дивуються. І я їм просто так коротко пояснюю завжди, що доступний, до прикладу, доступний вхід в будь-яку громадську будівлю, це так само важливо, як для людини з інвалідністю, так само для батьків, які супроводжують дітей. Дуже важливо, щоб були велопарковки, веломаршрути.
Щоб не забували, що не тільки там фізична безбар'єрність у нас є, у нас є так само економічна безбар'єрність, у нас є інформаційна. Економічна безбар'єрність – це е, інтеграція людини з інвалідністю, там, о, людей з маломобільних груп населення, е, щоб вони могли, до прикладу, працювати, е, працювати, е, мати роботу і отримувати прибуток. І інформаційна безбар'єрність, це ми всі розуміємо, це доступна інформація всюди і на веб-сайтах. І обов'язково важливо, щоб людина могла, будь-яка людина могла отримати послугу, яку вона потребує, вільно і доступно. Тобто сама безбар'єрність, є, є три поняття – це безбар'єрність, доступність і інклюзія. Вони схожі, але вони трошки, ну, різні. Якщо ми говоримо про безбар'єрність, вона створюється, створюється фізично, доступність вона регулюється нормами. А інклюзія – це, це процес, процес інтеграції людини в суспільство. Це так, якщо коротко, да.
У вас досить молода команда. Я маю на увазі організацію, яку ви створили, вона має там, здається, рік і півтора місяці, і п'ять місяців, але у вас дуже багато цікавих, амбітних проєктів, які ви вже змогли реалізувати. Один з останніх, наскільки я пригадую, це мова йде про безбар'єрний салон. Якби ви могли поділитися трошки детальніше про цю ідею і яку ціль ви переслідували, коли створювали такий проєкт?
Ну, сам проект у нас, так, ідея виникла, коли я був у, у свого перукаря, і під час так розмови, коли я робив стрижку, я йому задав питання, кажу, це Рома Тороні, який так само є членом нашої громадської організації, він є один з координаторів нашого цього проекту «Безбар'єрний салон». Я його спитав, кажу, слухай, є люди, які не можуть ні фінансово, наприклад, так, отримати цю послугу, які потребують. Давай ми ж, ми щось придумаємо так, щоб ми могли хоча б раз у місяць наш салон міг надати їм цю послугу. По-перше, щоб ті, хто не може, да, оплатити. І другий важливий такий момент – ті люди, які не можуть навіть фізично вийти з дому. Тобто це люди на кріслах колісних, до прикладу, які мешкають на, у багатоповерхівці на другому, там, третьому, восьмому поверсі, і їм дуже важко вийти. Якщо, до прикладу, у нас, у нас були випадки, клієнти нашого безбар'єрного салону, людина з інвалідністю на кріслі колісному, вона мешкає на другому поверсі в п'ятиповерхівці, де немає ліфту. І вона просто фізично не може відвідати будь-який салон краси. Тому у нас от виникла ця ідея, і ми почали створювати команду. На початку до нас приєдналися перукарі. Ми розпочали Якщо не помиляюся, в травні, так, у нас в травні вже ми розпочали перший раз, бо і доволі, доволі багато людей звернулося, ми, і ми виїжджали і по кварт-, так само на, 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 на дім до них. Ми відвідували дитя-, дитячий центр реабілітації в Мукачеві. Так само були в, в дитячій обласній лікарні, відвідували, стригли діток, які перебувають довгий, довгий період на стаціонарі в лікарні. Ми їх стригли. І потім з, з часом у нас вже на наступний місяць у нас виникла ідея трошки розширити коло наших спеціалістів. Ми вирішили додати до перукарів так само майстрів педикюру, оскільки педикюр дуже важливий для людей з інвалідністю, особливо тих, які на кріслах колісних, оскільки вони потребують догляду за ногами і в більшості випадків от, вони його не мають. Тому ми, до нас доєдналися майстри педикюру, ми розпочали надавати послугу педикюру. І згодом вже у нас були майстри манікюру, доєдналися до нас так само. І нещодавно, місяць тому, до нас доєдналися вже косметологи. Це дуже важливий так само момент, оскільки багато людей потребують догляду за обличчям, коли є. Це не просто косметичні послуги, це послуги, які допомагають десь і вилікувати, наприклад, деякі види там дерматологічних проблем. Ну, ми, косметолог у нас в, в тандемі йде з дерматологом так само, тобто косметолог оглядає, потім йде консультація дерматолога, і вже в процесі ми допомагаємо людині. І, до речі, у нас так трошки переплітається цей безбар'єрний салон з іншими нашими напрямками. Наприклад, у нас є напрямок контролю, є напрямок такої допомоги маломобільним групам населення. І коли ми відвідуємо в рамках безбар'єрного салону людей, які потребують цього, доволі часто вони до нас звертаються вже під час надання цих послуг за допомогою. І ми в цьому напрямку вже допомоги потім ми в, в тандемі з волонтерами, там у нас є, ми в співпраці з волонтерами Закарпаття і з рух, рухом Закарпатських, рух підтримку закарпатських військових. Ми в співпраці з ними допомагаємо вже безпосередньо адресно цим людям, які до нас звертаються під час от, роботи безбар'єрного салону. Наші послуги ми надаємо безкоштовно. Ми Абсолютно всі члени нашої громадської організації, всі витрати ми покриваємо самі. І де можемо, наприклад, да, у нас співпраці там з волонтерами Закарпаття, якщо є можливість, ми передаємо обладнання різноманітне, там, крісла колісні, засоби гігієни вже адресно людям. І працюємо ми не тільки там територіально там, в Мукачеві чи в Мукачівському районі, ми працюємо по, по всій Закарпатській області. Просто так вийшло територіально, що ми знаходимося офіс в Мукачеві, але у нас є навіть е, члени команди, які е, мешкають і в Ужгороді, е, і в інших районах, в Берегові, і в інших районах Закарпаття. І так само, якщо ми говоримо зараз про безбар'єрний салон, то я би хотів так звернутися до людей, які з інших районів Закарпаття, доєднатися до нашого проекту. У нас вже все налагоджено, ми все допоможемо і скоординуємо. І ми би хотіли просто трошки розширити е, діяльність з, не тільки там в Мукачівському чи Ужгородському районі, як ми вже надавали ці послуги, а на територію всього Закарпаття. І приєднати до себе побільше людей, які би е, могли допомагати е, людям, е, які цього потребують. Адже жити, наприклад, і бути щасливим, і допомагати іншим людям бути щасливими, я думаю, це найголовніше.
Скажіть, будь ласка, які цікаві амбітні плани у вас є? Я знаю, ви розповідали нам про якийсь проект, який називається «Безбар'єрний інспектор».
Так, ми зараз якраз працюємо над підготовкою цього проекту. Це буде громадський огляд населених пунктів Закарпаття щодо їх безбар'єрності, доступності інфраструктури. Ми будемо його розпочинати вже з вересня. Зараз іде у нас у серпні підготовка до цього проекту. Вже скоро багато хто побачить, почує. Ми би хотіли, щоб, щоб люди з інших міст, бо це буде проект проводитися на території Закарпатської області, доєднувалися до нас. І у нас буде така з ними комунікація перед підготовкою до кожного населеного пункту. Тобто ми будемо звертатися безпосередньо до мешканців тих громад, які, яких ми будемо планувати відвідати з громадським оглядом. І будемо вже безпосередньо відвідувати ті об'єкти, на які нам вкажуть безпосередньо місцеві мешканці. Тобто це буде громадський огляд найбільш відвідуваних місць, це будуть громадські будівлі, це будуть громадські простори. І ми, це не буде формат там ревізору, такого конфліктного, да? Це буде формат більш інформаційний, тобто ми будемо людей Людей, людям звертати увагу на те, що, що є доступністю для них, адже є багато різноманітних будівель, входів, де важко, ну, людям зрозуміти, як їх зробити доступними. Тобто наша основна місія буде допомогти людям стати доступними. Так само десь достучатися до місцевої влади, трошки показати їм на прикладі їхньої громади, над чим треба працювати, що треба запланувати на майбутнє в плані доступного громадського транспорту, доступної інфраструктури, інформаційної безбар'єрності, економічної і так далі. Тобто це буде такий цікавий формат. Ми будемо намагатися залучати також відомих людей місцевих. Це будуть місцеві блогери чи відомі люди, які будуть доєднуватися до нашої команди і проводити цей громадський огляд уже щодо безбар'єрності їхньої громади.
Дуже цікаво, а хотілося б почути, як вдалося все ж таки згуртувати навколо себе от однодумців, тому що, ну, я знаю, що у нас, відверто кажучи, моментами суспільство досить скептичне до таких речей і до таких людей. Як вам вдалося переконати їх, що це важливо, і якими аргументами ви керувалися, коли якраз переконували?
Ну, перша людина, до якої я звернувся, це був Олександр Сухан. І ми з ним зустрілися. Я вже на той час ми вже створили, створили якраз громадську організацію. Це буквально був перший тиждень, і я до нього звернувся, сказав: Олександр Васильович, ми хочемо просувати поняття безбар'єрність для всіх, щоб всі розуміли, що це, і допомагати просто людям створювати нові доступні локації. На що він, у нього просто загорілися очі. Я як пам'ятаю, при нашій першій зустрічі він сказав: Руслан, я давно тебе чекав, <laughs> і я тільки за молодь, особливо він сказав, що ви, ви молодь, ви маєте давати нам енергію, а ми з вами будемо, вам будемо допомагати. І так ми розпочали оцю нашу початковий наш етап. Згодом Олександр Сухан став членом правління нашої організації. І у нас, до речі, така форма, я завжди їм говорю, я голова організації, але завжди говорю, що у нас все вирішує правління. Тобто всі керівники. От я, наприклад, без, без голосу там, Сухана Олександра, чи Аліни Кучинської, чи Наталії Дані, чи Рустама Росова, я абсолютно нічого сам не вирішу, чи там без Юрія Пихня. Тобто ми всі, ми всі вирішуємо, якщо кому, комусь, наприклад, цікава е, якась тема, так, хтось піднімає, ми всі гуртом починаємо працювати, працювати над тим проєктом. У нас багато ідей, ну, згодом не буду анонсувати, їх багато, ми згодом їх як почнемо втілювати, то ми будемо їх анонсувати. Хто має бажання долучитися до нас, у нас Як я вже, як я вже казав, така вже велика сім'я, але ми хочемо збільшуватися якісно, і ми би хотіли, щоб до нас долучалися нові люди. Це так само може бути люди з інвалідністю, активна молодь, волонтери. Тобто ми завжди відкриті, у нас є сторінка на Фейсбуку, офіційна без... громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття». Люди можуть бачити нашу діяльність і приєднатися до нас, якщо є таке бажання.
Чудово. А дуже цікавить, от питання безбар'єрності буде дуже актуальним, напевно, ну, зараз воно актуальне, а з закінченням бойових дій, я думаю, воно буде ще більш актуальним. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь амбітні плани стосовно тієї ж самої реабілітації воїнів або їхньої адаптації у суспільство після завершення бойових дій?
Так, на жаль, внаслідок війни кількість людей з інвалідністю з кожним днем збільшується. І основна наша задача, от ми поширюємо поняття безбар'єрність, так, це, це надати просто можливість людям, які отримали інвалідність, жити далі. Тобто у нас в напрямку, наприклад, реабілітації військовослужбовців, ми співпрацюємо з Радою, Радою ветеранів Закарпаття, з іншими так само організаціями, які піклуються про військовослужбовців та військових ветеранів. Мені ця тема близька, оскільки мій батько сам є військовослужбовцем, і в даний час він є якраз, ну, на фронті. І е, якщо говорити конкретно про нашу роботу, то, до прикладу, в Мукачеві, в Мукачевському військовому шпиталі ми ще декілька місяців, декілька місяців назад, ми, як громадська організація, їм допомогли безкоштовно, безкоштовно ми їм надали гусеничний підйомник та обладнали пандус, пандусом відділення, їхнє відділення, щоб військовослужбовці, які проходять там реабілітацію та лікування, могли користуватися послугами та вільно пересуватися госпіталем. Так само ми, я, як експерт по безбар'єрності, консультував керівництво даного військового шпиталю щодо доступності їх приміщень. І вже наразі, нещодавно я був у військовому шпиталі в цьому, бачив, що вже будується ліфт. Тобто даний об'єкт, він вже має мінімальний рівень доступності. Я думаю, вже, з, вже скоро він буде повністю доступний для військовослужбовців та людей, які проходять там лікування.
Що стосується, от багато знаємо, коли є формальності, наприклад, от держава або якісь інституції виконують якісь речі, але виключно для паперу. Чому важливо от якраз робити не для паперу, а робити фактично зручно для людей, яким це потрібно?
Якщо говорити за державу, то у нас, слава Богу, у дві тисячі вісімнадцятому році вступив, створили Д Б Н В двадцять два сорок «Інклюзивність будівлі та споруд». Він вступив в силу з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І з часом постійно відбувається зміна цього Д Б Н, тобто Це як така, от, якщо можна сказати, така настільна книга, основна, з основними правилами, нормами, які стосуються доступності. Тобто з, з боку держави є, держава дає все для того, щоб громади змінювалися. У нас доволі часто виникають такі от, така от ось проблема основна, коли люди мають бажання створити, до прикладу, свій об'єкт, там, чи кафе, чи готель доступним, але вони не знають, як це зробити. І розпочинається, от вони знаходять якусь людину, яка їм обіцяє, що вона зробить все в рамках державних норм, і по по результату виходить так, що будується чомусь пандус, хоча будівля має бути в рівні, ну нехай буде, якщо ми говоримо про існуючу будівлю, будується пандус, на їхню думку, який є доступним, але по факту цей пандус не має ні вісім відсотків куту нахилу, тобто людина фізично цим пандусом користуватися не може. Це просто створення, навпаки, нового бар'єра. І от дуже важливо, є такий у нас девіз «Нічого для нас без нас». Тобто, якщо ви щось хочете зробити доступне, так, безбар'єрне, ви обов'язково маєте зважати на думку експертів по безбар'єрності, по безбар'єрності, на думку людей, які відносяться до маломобільних груп населення. Це, крім пандусів, це мають бути обов'язково так само для людей з порушенням зору тактильні, тактильні та попереджувальні е, е, лінії. Це має бути таблички з шрифтом Брайля, це має бути маркування скляних полотен дверей. Е, крім кутів нахилу, е, дуже бажано, якщо це, до прикладу, нове будівництво, щоб вхід був в рівень. Е, Людина має зайти не в двері шістдесят сімдесят сантиметрів, має зайти в дев'яносто, краще в метрові двері, оскільки людина на кріслі колісному, да, їй важко навіть потрапити в вузькі двері. А хлопці, до прикладу, військовослужбовці, які перший час там після втрати кінцівок, вони зазвичай пересуваються на електричному кріслі. Електричне крісло, воно набагато ширше. Їм десь навіть не вистачає державних норм в дев'яносто сантиметрів. Були такі випадки, коли їм треба метрові двері. І якщо, якщо ми зараз, наприклад, говорити за бізнес, бізнес втрачає в середньому п'ятдесят відсотків від прибутку через те, що вони не є доступними. Тобто до них не може, до них не може зайти людина на кріслі колісному, до них не може зайти мама з дитиною на колясці, бо у них там, вибачте, сходи, Двері у них, там, якщо ми говоримо, до прикладу, за кафе, так, у них немає е, доступної універсальної кабіни, там вбиральні з пеленальним столиком. Тобто, в цілому ми, ми маємо турбуватися про всіх людей, про всіх і, звичайно, не, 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 не забувати от, виконання державних норм. Це дуже, дуже, дуже важливо.
Напевно, одне з останніх питань стосується соціальної згуртованості. Тобто, що для вас означає соціальна згуртованість, особливо в контексті безбар'єрності?
Соціальна згуртованість для мене означає те, що люди мають об'єднуватися для втілення певних цілей. Якщо ми говоримо про безбар'єрність, це для втілення безбар'єрності в наших громадах, в нашому житті. І якщо люди не будуть об'єднуватися, дуже, скажу вам чесно, от як я починав розмову, коли я почав свою підприємницьку діяльність, мені дуже важко було це пояснювати людям. Були, я вам зізнаюся, були випадки, коли е, я як підприємець робив, ми робили на об'єкті доступність, маркували вхідні групи для людей з порушенням зору, розставляли таблички шрифтом Брайля, робили тактильні, е, тактильні смуги, направляючі смуги. І з часом, з часом ми бачили на об'єкті, що це все знімалося. Були такі випадки. Оце от був такий момент, коли я зрозумів, що треба створити громадську організацію, щоб люди розуміли, що це не тільки е, для бутафорії, щоб той, до прикладу, той об'єкт там прийняли в експлуатацію, да, чи вони отримали там певні ліцензійні умови, да, для фотографії і все. Оцей момент якраз трошки на мене так вплинув, і ми от розпочали з того моменту, оця ідея зародилася створення нашої громадської організації. Тобто на цьому прикладі от, згуртованість, так, коли не одна людина, а велике коло людей е, працюють, працюють у вільний час свій від роботи над створенням, от, на нашому прикладі, безбар'єрного середовища Закарпатської області.
Ну і на завершення вже нашої розмови хотілося б, можливо, у вас є якийсь меседж до людей, якраз, яких є особливі потреби і які би могли би стати, в тому числі, частиною вашої команди. Що би ви їм сказали?
Най, найголовніше, це я просто коли спілкуюся постійно з людьми з інвалідністю, багато у кого є таке трошки поганий такий настрій, вони не вірять в те, що у нас суспільство може бути безбар'єрне. Тому я хочу так побажати всім і я хочу наголосити, що ми своїми силами, я от я даю таке своє слово, ми створимо безбар'єрне середовище в Закарпатській області. Наша громадська організація, до речі, є членом новоствореної ради безбар'єрності при Закарпатській обласній адміністрації. Так само член нашої організації є в радах безбар'єрності в кожній громаді. Зараз якраз вони створюються, і всюди член нашої організації є членами тих рад. Тобто є такі громади, до прикладу, що в нас ми не можемо фізично туди потрапити, там, чи, і нам дуже важливо мати представника на місці. І тому ми, я би закликав людей, для яких безбар'єрність є важливою, долучатися до нас, до нашої організації. Ми, я особисто, як експерт з безбар'єрності, я всьому навчу. Ми, ми би хотіли просто, щоб знаходилася в кожній громаді людина, яка готова відстоювати інтереси маломобільних груп населення, працювати в Раді безбар'єрності місцевій, щоб вони створювали та планували, планували, розробляли програми по створенню безбар'єрності їхніх громад і втілювали це в життя. Тому доєднуйтесь, доєднуйтесь до нас, хто нас сьогодні чує. І ми би, ми спільним, от, спільними зусиллями ми створимо безбар'єрне середовище в Закарпатській області обов'язково.